Всім доброго вечора. Часто запитують, чи можна давати качкам кабачки, огірки. На що я можу дати відповідь, що звичайно, що можна. В невеликій кількості для них це самі-самі смаколики. Небагацько. Хай там один здоровий кабачок, один здоровий огірок. Не як основне харчування. Он кормушка з зерном должна постояти, травичка должна бути у них. От у мене насипано багато травички, люцерки, бур'янець, щириця. Цілий день щось підгризають. Це ті каченята, які я показувала тиждень тому, що тут у мене розпочався розкльов, тобто канібалізм. Зараз добре видно, що ніде крові немає, ніхто нікого не скубає. Водичку підкисляю, сірку в корм добавляю. Завжди, щоб була трава і щоб їм було що погризти. Той же ж огірок, той же ж кабачок. Ось валяються навіть яблучка. І таким чином качки перестають скубатися. Тим, хто скубався, підрізала клюв. От і такий якби зубчик на клювіку, який вниз спускається. Прийшлося чотири каченяти виловити і обрізати їм клювики. І на цьому канібалізм зупинився. Але не втрачаємо, як то кажуть, бдительності, тому що в будь-який момент, якщо щось знову ж таки не так, він може розпочатися заново. Вже вечоріє.
Потроху вдягаються качечки в пір'ячко. Качечки швидше вдягаються, селезні медленніше. Ой, тут під ногами нападали <laughs> кабачки. І малишня їх теж тут підгризає, да? Біжить. Смаколики під'їли. Як нам зрозуміти, де качечка, а де селезень? Ось качечки, вони вдягаються швидше. Ось селезень, у нього ще воно пушок на голові. Пів голови вже в пір'ї, а пів голови ще в пушку. А качечка ось, вона вже майже вся в пір'ячках. Голова майже оперилася. Ось це теж вроді як качечка. Кабачки, огірки – це смаколики. Ось до городі качечка. Качечки от ближче до двох місяців. Чим ще відлічаються е, селезні, вони більш вищі на ногах. Ось селезні набагато вищі, а качечка вона більш трошечки якби приземленіша. А селезні високі. Ось, бачите, селезень пішов, а качечка нижча. Ось буде селезень. Ну, і ще трошечки, і вже буде добре видно. Ось того качечка. Бачите, в неї вже і крильця більш швидше пішли, махові пір'я на крильцях. А у селезня ці махові частини, вони ще лисуваті. І ось качечка. Тобто качечки, вони більш приземісті, вони нижчі і швидше вдягаються у пір'ячко. Ось, наприклад, ось ця качечка, а рядышком всі селезні, вони йдуть вищі, крупніші і довші. Ось такі красунчики. чотирнадцятого серпня їм було місяць. Сьогодні двадцять четверте серпня, тобто їм місяць і десять днів.
Вже в нас темніє, вони вже шукають, де лягти поспати. Ось такі красунчики. Всім гарного дня, гарного вечора і до нових зустрічей!